Якщо вірус, вибір за тобою. Інфлюцит.
Внаслідок нальоту на Рязанський ен пе зе у ніч із суботи на неділю. Зафіксовано було три влучання, тобто було вісімнадцять дронів, і після цього Рязанський ен пе зе закончився, у сенсі того, що припинив свою роботу. А спочатку там зайнялася установка первинної переробки нафти, один із найважливіших елементів ен пе зе. А минулого разу її успішно вразили наші дрони в березні двадцять четвертого року, я нагадаю, тоді вона вийшла з ладу на два тижні, після чого її вдалося запустити, але лише на шістдесят відсотків. А потім відбулася пожежа на установці з очищення від з'єднань та вологи. Ну і наступною вже відбулася пожежа на установці гідроочищення вакуумного газойлю. Це досить великий об'єкт, що складається із кількох блоків. Ну і от Астра пише, що пошкодження установки з очищення від сірки, ймовірно, таке ж відбулося. І, відповідно, цей самий, ця сама установка, вона такий абсорбер, призначений для видалення сірководню з циркулюючого водомісткого газу, який є одним із блоків ГОВГ. Це якщо би нас цікавили деталі. Ну, а якщо без них, то Reuters пише просто: Рязанський ен пе зе призупинив свою роботу. Призупинив чи зупинив повністю, тут поки, як то кажуть, поставимо три крапочки.
Катерина не випадково так детально розповідає, що ж там було знищено. Чому? Ну, по-перше, таким чином Україна приєдналася до загальної політики нової адміністрації Білого дому, викинути росіян з ринку нафти, переробки нафти. І важливий аспект, що все це обладнання, яке тепер стало металобрухтом, воно західного виробництва, і все це перебуває під санкціями західного світу. Тобто це не та історія, що воно запалилося, згоріло. Ну, чому запалилося? Його запалили, тут треба правильно ставити акценти. Після знищення це, окрім фінансових втрат, це неможливість це дуже оперативно відновити. Тому, мабуть, на болотах ми будемо все частіше і частіше слухати оцей вопль, вигук, крик. Де наша П П О?
Поки... Поки, бачите, Дональд Трамп грозить санкціями, Україна санкції вводить, і вони, як ми бачимо, набагато дієвіші, тому що було призупинено завантаження в п'ятницю ще після нічного удару, тобто ще до останнього удару в суботу і в неділю, вже було призупинення завантаження нафти. Зазначається, що через пошкодження обладнання наразі відвантаження нафтопродуктів також неможливе. Ну і в дві тисячі двадцять четвертому році Рязанський ен пе зе переробляв близько п'яти відсотків російської нафти. Багато це чи мало, тут вже, знаєте, нам з вами залишається здогадуватися.
Кать, я мушу сказати декілька слів на захист Дональда Трампа, бо без цього ніяк.
Угу. Угу.
Але може так статися, що ці слова будуть на захист Джозефа Байдена, який декого розчарував, ну, принаймні в Штатах, і це ми бачимо по результатам виборів в цій державі. Але питання в тому, що Китай і Індія зупинили торгівлю російською нафтою, оскільки санкції Сполучених Штатів спричинили різке здорожчання тарифів на танкерні вантажні перевезення. Про це пише Reuters. А Reuters, а чому нам важливо знати про ці дві держави, нагадаю, про Індію і Китай, тому що після того, як росіян посунули з європейських ринків, запровадили численну кількість санкцій, то саме ці дві держави стали покупцями російської нафти номер один, це Китай, і покупцем номер два, це Індія. Не плутати з родитель номер один і номер два, бо Індія і Китай, ну, мають певні протиріччя, ну, як багато сусідів.
Ну от санкції працюють, Україна теж над тим працює. Але знову ж таки, знаєте, не санкціями єдиними.
Катрусь, це синергія.
Синергія.
Синергія, дякую.
А, значить, поки Україна над тим працює, Штати над тим працюють, і, як ми бачимо, санкції запроваджуються, то в цей самий момент є ще ті такі, знаєте, випадки бавовни, до яких ми не причетні. Певно, знову, не знаю, знімали тіктоки з розстрілом кущів бійці Ахмату, але влаштували вибух у житловому будинку в Білгороді. Один з них, кажуть, загинув, ще четверо поранені, і також було поранено міліцейського там же ж, в тому самому Білгороді. Причину вибуху, ну, якби ще не встановили, як ста, саме стався вибух, також невідомо. Відомо, що причиною вибуху стало зберігання в будинку невстановлених боєприпасів. Причому вибуху, вибух влада приховала, відповідно. Мер Білгорода про то нічого не сказав. Каже, пригода не пов'язана з обстрілами Збройних сил України. Ну, дякуємо і на тому, що не приписали її нам. Ну, інформація про загиблих, поранених також була прихована е, від самого початку. Ну і Астра з'ясувала, що у будинку, що згорів, проживали бійці е, чеченського спецназу Ахмат. Власниця будинку сама поселила до будинку, е, ну, я не знаю, можна їх називати військовозобов'язаними або військовослужбовцями, сумніваюся в тому, тим не менше.
Це люди Рамзана. Це люди Рамзана, у них особливий статус, це ти вірно підмітила.
Так. От, ну і знову ж таки, раніше неодноразово ж фіксувалася історія, коли російська армія розміщує склади Б К впритул до житлових будинків. Не знаю, що там знімали ахматівці, але про те, що вони там були, дізналися, як то кажуть, всі.